Привіт, ти на каналі ПроКупони. Підпишись, і я буду розповідати тобі про знижки, акції і промокоди, які дозволять тобі суттєво зекономити. Цього разу розповідаю про промокоди та знижки в інтернет-магазині Velik-Shop. Літо – це час, коли чотирьохколісний транспорт варто замінити на двоколісний. Велосипеди. Як купити велотранспорт зі знижкою, розповім далі в відео, а спочатку познайомлю з інтернет-магазином Velik-Shop. Він входить в топ-3 найпопулярніших інтернет-магазинів у велотематиці і розпочав свою роботу ще у 2016 році. Асортимент велосипедів солідний. Разом з запчастинами він складає понад 30 тисяч найменувань. Це велики від брендів Romet, Giant, KTM, Champion, Aist, Ardis, Azimut та інших. Найбільш цікаві ціни в розділі «Розпродаж». Там є знижки навіть на моделі 2024 року. Цікаво, тоді по лінку з-під відео переходь на сайт інтернет-магазину. І якщо щось дійсно зацікавило, купуй. Додатково при купівлі велосипеду доступна знижка 5% на аксесуари. Відразу ж при купівлі одного велосипеду магазин дає знижку 5% на наступний. Місце для вводу промокоду під час оформлення замовлення є, але активних промокодів на момент запису цього відео я не знайшов. Але якщо вони будуть, опублікую їх під цим відео. Тож це ще одне за, чому тобі варто підписатися на канал ПроКупони. Вже оформили замовлення і воно до вас доїхало, можна отримати 100 гривень на бонусний рахунок за те, що ви знімете відеоогляд розпакування. Ну і на всі покупки магазин дає кешбек. Він відображається в вашому особистому кабінеті. Доставка замовлень можлива Укрпоштою або Новою поштою по всій Україні. Оплата можлива карткою, оплатою частинами, купівлею в розстрочку. Безкоштовна доставка є, але треба оформити замовлення на певну суму. Її ти бачиш перед собою. На цьому в мене про Velik-Shop все. Якщо виникли питання, задавай їх в коментарях. Спробую відповісти. Ну і нагадаю, що всі лінки актуальні, шукай в описі до цього ролику. А додатково я там розмістив лінки та промокоди на найбільш популярні інтернет-магазини, які цікавлять глядачів каналу ПроКупони. Користуйся, економ. До зустрічі!